Київ не тільки місто каштанів, Дніпра, Дніпрових приток, плавнів, а й місто печер. Звіринецька, Смородинська біля Кирилівської церкви, Лаврські печери. У цей перелік додав, додалися ще одні, нещодавно відкриті, це Вознесенські. Але як додалися, так одразу ж опинилися в небезпеці, адже історична ділянка може бути забудована. Чому, розбирався і розкаже детальніше Тарас Кобзар.
Вітаю, друзі! Як можете бачити, так я дійсно не, не в надто нарядному вбранні, бо щойно відвідав першу в своєму житті печеру і не десь в якихось горах, а в центрі Києва, на Подолі, на вулиці Вознесенський узвіз. Звичайно, був я там не сам, був я там з провідником і гідом, гостем сьогоднішньої нашої історії, урбаністом громадської організації «Центр розвитку міст» Дмитром Перовим. Дмитре, ну я так розумію, що автор відкриття цього і печери, власне, це ви.
Власне, в жовтні, в жовтні минулого року вже ми разом з друзями дослідили цю земельну ділянку, яка раніше належала моїй сім'ї, і були знайдені ці печери.
Все про це ми зараз розкажемо вам буквально через кілька хвилин, але пропоную вам побачити, як ми залазили в цю печеру. Це було захоплююче. Отже, друзі, ми буквально за хвилину від того, щоб опинитися всередині однієї з цих вознесенських, як вони називаються, печер. Насправді весь цей пагорб, біля якого ми знаходимося на Вознесенському узвозі на Подолі в Києві, пронизаний цими печерами. От за словами нашого гіда, нашого експерта Дмитра, тут є ще одна на п'ятнадцять метрів, ця ніби на двадцять два метри. Словом, зараз ми туди поліземо. Порядок в нас буде такий, що спершу полізе туди наш гід Дмитро, який вже там бував неодноразово, потім безпосередньо оператор, який зараз тримає камеру, і потім вже за ними полізу туди я. Тому, друзі, побачимося вже всередині. Ми всередині, і насправді, маючи тут світло, маючи нас всіх тут, не так вже й страшно. Хоча, насправді, спочатку я так дуже сумнівався. Ну, давайте ще спробуємо на метр пролізти далі, хоча б побачити написи, про які каже нам наш гід Дмитро, і каже, що десь поруч вони вже починаються.
Власне, ми маємо справу з так званою печерою сховком. Та археологічна експедиція, яка тут була в листопаді дві тисячі двадцять другого року, за головування професора Тимура Бобровського, зазначила, що та конфігурація, яка є в печер, вона є унікальною в Києві, тобто аналогічних печер, ну, їх ще не знаходили. Унікальність її в тому, власне, полягає, що тут є транзитний хід. В принципі, сьогодні ми можемо зайти на Вознесенському узвозі, вийти на вулиці Глибочицькій.
Печера має незначну висоту і дуже багато ніж. Скоріш за все, вони використовувалися людьми для переховування речей і переховування від ворогів. Щодо датування, то для точнішого датування потрібно провести додаткові роботи, але ось уже в листопаді минулого року під час закладання шурфів в північній частині печери були знайдені фрагменти кераміки, яку можна датувати часами Київської Русі. Відповідно, ці печери, вони або цього періоду, або можуть бути ще давнішими.
Ну, словом, тут є чим дихати, тут досить сухо, досить тепло, стабільна температура, але я розумію, що без зайвої підготовки і без зайвої потреби, і без нагляду, звичайно ж, фахівців і професіоналів сюди лізти не варто. І якщо раптом ви надумаєте сюди залізти, то зважайте на те, що назовні має завжди залишатися хтось з вашої групи, аби в разі якоїсь неприємної ситуації зможе допомогти, зможе якось комунікувати з вами, з рятувальними службами, не дай Бог, звичайно. Але разом з тим, допоки тут не буде проведено такої певної археологічної роботи, облаштування цього місця як туристичного, звичайно ж, двічі подумайте, аби сюди залазити. От такі мої висновки, хоча надзвичайно цікавий experience. Правда, такого в моєму житті ще не було. Отже, друзі, ну, звичайно, все це місце е, поки що не облаштоване. Тут е, можуть бути якісь ризиковані ділянки, тому якщо раптом надумаєте, якщо раптом вийдете на нашого гостя Дмитра Перова, який може провести тут екскурсію і розказати, е, просто зважайте на те, що треба підготуватися як фізично, так і морально. І дійсно ця ділянка дещо ризикована, однак про всю цю історію, що тут було, що тут може бути зараз і в чому небезпека для цього історичного місця, розкаже Дмитро. Отже, Дмитре.
Ну, власне, вже шість разів підряд виносилось питання про передачу цієї земельної ділянки під забудову. В принципі, по закону це неможливо, але, як завжди, в нас Київська міська рада іноді буває створює якісь правові прецеденти справжні.
Але чекайте, тут вас трош, теж трошечки переб'ю, бо я знаю, що в Київській міській раді є депутати, які підтримують заборону забудови цієї ділянки, і у нас є насправді коментар від однієї з них, від Ксенії Семенової. Давайте її почуємо.
Вона зараз в комунальній власності. На ній знаходяться такі залишки будинку, які там ще з вісімдесятих років є. І на ній знаходяться входи в печери. Як вважають науковці, це можуть бути печери часів Київської Русі. Зараз проводяться дослідження Профільними інститутами Академії наук, Міністерство культури і інформаційної політики долучилося. Вони готують наукове обґрунтування, наскільки це важливий об'єкт для Києва. В Київраді з'явився проєкт рішення про будівництво там, ну, надання земельної ділянки цієї під реконструкцію, власне, ось тих руїн, які там є. Це не будинок, якимось чином власник цієї, як він стверджує, нерухомості оформив право власності на неіснуючий фактично будинок. І тепер під реконструкцію начебто цього будинку хоче взяти в оренду земельну ділянку. Зрозуміло, що там, ну, це не буде реконструкція цього будинку, бо будинку фактично немає. Це буде нове будівництво, яке, відповідно, може спричинити руйнування цих печер. Була навіть кримінальне провадження щодо того, яким чином власник цієї буцімто нерухомості набув це право власності. Але там сплели терміни давності цієї справи і, ну, на мою думку, так все і було, власне, цією кампанією заплановано, щоб пройшли ці всі судові можливості оскаржувати його право власності. І він тоді зміг витребувати в Київської міської ради в оренду цю земельну ділянку, буцімто під це майно.
Ну і взагалі, в чому цінність цього місця, цієї адреси і цих, головне, печер, бо вони, вона тут не одна в тій, якій ми були. Все про це знає Дмитро. Тож, ви кажете, що це будинок вашої родини, але ви тут не жили.
Фактично тут відбулося розселення людей, які тут проживали ще в сімдесят дев'ятому році. Люди отримали квартири і фактично з вісімдесятих років уже тут ніхто не проживав, до дві тисячі двадцять другого року тут була пустка.
Угу.
Коли я дізнався з порядку денного Київської міської ради про те, що за знайомою мені адресою передається земельна ділянка, начебто під експлуатацію обслуговування офіс, офісного центру, мене дуже зацікавило, що це за офісний центр. Ми прийшли, побачили, от, власне, те, що, те, що ми можемо сьогодні бачити по документам, це офіс будівельної компанії ТОВ Capital Real Estate.
Оце все.
Ну, на жаль, мабуть, у них сьогодні не робочий день, тому що не вдало, та, не вдалося побачити когось із персоналу.
Певно, всі в відпустці. Угу.
І е, моя бабуся, власне, вона розповідала історію, історію, якої свого, свого часу її мама розповідала, а її мамі, її мама розповідала про те, що десь біля будинку були якісь печери. Хто...
Тобто, от ваша рідня знала ще за, за дідів, прадідів, що тут десь є печери в
Та, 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 та. Десь, десь є печери, хто їх викопав, коли їх викопав, невідомо. Ну вони були і дуже давно були. Ми вирішили з друзями зробити сюди міні-експедицію, полазити, подивитися, а вдруг ці печери десь таки є.
Угу.
Ну, власне, якщо цю ділянку забудують, не дай Боже, то ми ніколи не дізнаємося відповідь на це питання.
Це логічно.
Ми полазили, ну, десь годинки дві-три от ці, цими схилами, цими коряками. І от там біля стіни, в самому-самому краю, за отою колодою, там було накидано гіляк.
Угу.
Ми гіляки розтащили, побачили, там відкрився такий невеличкий портал. Ми вирішили туди залізти, подивитися, побачили те, що, те, що ми зараз можемо спостерігати. І вже за місяць там були археологи, Інститут археології Національної академії наук, і вони ідентифікували ці печери, що приблизно вони часів Київської Русі.
Часів Київської Русі.
Так.
Тобто це десяте сторіччя приблизно.
Це десь з дев'ятого по одинадцяте, десь так.
Ви можете самі порахувати насправді, скільки років цим печерам, але а як вони зрозуміли, що це тих часів? Може, це просто якісь звірі взагалі повиривали, ні?
Ну, ну, власне, власне, експедиція була очолювана професором археології Тимуром Бобровським, досить відомим фахівцем, який досліджував свого часу і Києво-Печерську лавру, і е, там підземелля е, Софії Київської. Е, в листопаді минулого вже року були проведені дослідження, були зроблені декілька шурфів в північній частині печери, і, зокрема, один із шурфів, зараз десь у мене була така невеличка штучка, фрагмент, був знайдений фрагмент кераміки,
Оце, друзі, фрагмент кераміки часів Київської Русі. Насправді унікальний артефакт, який можна отак запросто потримати в руці. Не в музеї, а в руці. Тобто цій штуці, ну, тисяча років.
ну, приблизно десь так.
Тисяча років. Це круто. Так, добре. А, для чого вона могла використовуватися, ця печера?
І, ну, з конфігурації, яку от ми пролазили, могли бачити, скоріш за все, це була печера сховок. Вона мала досить вузький прохід пролаз, для того, щоб можна було ефективно сховатися від ворогів, сховати майно. І, що цікаво, це фактично унікальна для Києва печера, тому що ця печера є транзитною.
Ага.
В Києві ще до сьогодні не було знайдено печери, яка повністю прорізала схил гори. В даному випадку ми можемо тут зайти з південного боку, з Вознесенського узвозу, вийти на північ на вулицю Глибочицьку. Абсолютно в іншому районі Києва, тому що це Подільський район, виходимо в Шевченківському районі Києва.
До речі, цікаво. А, ну, але все ж таки, які тут є небезпеки? Ну, от ми туди пролізли. От ви вже там не перший раз, я перший раз. В принципі, ну, скажу так, по своїм відчуттям, спочатку було страшно, потім там всередині освоївся. Але е, бачу, що схил досить крихкий, е, скажімо так, не викликає він як такої довіри. Які тут можуть бути небезпеки?
Ну, може бути небезпека пов'язана з засипанням породи, оскільки печери досить давні. Для того Коли ми відвідуємо печери, обов'язково для, по техніці безпеки одна людина залишається назовні. В разі якоїсь непередбаченої ситуації вона може покликати на допомогу, вона може якимось чином е, спробувати допомогти на місці.
Так, тут зрозуміло. І туристична перспектива взагалі цього місця. Ну і унікальності будинку, наприклад, якому теж сто років вже, по суті. І більше ста.
Більше ста.
І унікальність печери, яким тисяча років. От якщо дійсно тут зробити якусь туристичну меку, о, як це може виглядати, як це може бути? І наскільки це привабливо взагалі?
Ну, фактично, фактично ще вісімдесят сьомого року, з вісімдесят сьомого року, коли тут були перші археологічні дослідження, ця ділянка була зарезервована для відродження історичного середовища. Такі наміри київська міська влада вона підтверджувала у дві тисячі четвертому році переданням цієї земельної ділянки Шевченківській районі в місті Києві раді для облаштування тут музею. Але з дві тисячі четвертого року по дві тисячі двадцять перший рік цим питанням, в принципі, ніхто не займався. У дві тисячі двадцять першому році тут з'являється якийсь незрозумілий ТОВ Capital Real Estate, якимось чином незрозуміло, як реєструє тут офісні приміщення, зараз просить передати під обслуговування офісних приміщень. Проект рішення називається «Під обслуговування». У виді використання ми бачимо, можемо бачити вже слово «будівництво».
Угу.
Тобто просто хочуть цю ділянку забудувати. Якщо її забудують, ми втратимо і печери, і цей будинок. Якщо вдасться реалізувати ту петицію, яку підписало більше шість тисяч киян, і створити тут музейний комплекс або якимось чином спробувати зберегти самі печери, у них є дуже великий потенціал туристичний, навіть не національного, а міжнародного рівня. Тому що от ми були в грудні минулого року з послом Данії в Україні.
Угу.
Він був дуже вражений, дуже захоплений, запрошував е, своїх... Е, так, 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 так.
Так само туди лазив посол Данії? Посол Данії, друзі, туди лазив, щоб ви розуміли.
Запрошував, запрошував фахівців своїх, щоб вони приїхали, теж подосліджували ці печери. Бо ще раз зазначу, що це попередня ідентифікація печер про те, що вони могли бути Київської Русі.
Угу.
Е, були знайдені артефакти відповідні того періоду, але, можливо, ці печери навіть більш давні.
Угу.
Тобто в часи Київської Русі там були люди. Можливо, ці печери вирили вони, можливо, ще більш давнішими вони є, тому от така навіть міжнародна цікавість до цього об'єкту є.
Угу. Я зрозумів. А, з приводу петиції кілька слів. Ви кажете, ну, петицію, автор петиції – це ви, і ви кажете, не ви.
Ні, ні, не я.
Але ви знаєте, що підписало її вже більше шести тисяч киян.
Так.
Значить, вона має вже бути на розгляді Київради, і е, я знаю, що один раз точно Київрада проголосувала проти будівництва тут будь-якої нерухомості.
Фактично, е, фактично не проголосувала проти, а значна частина депутатів утрималися від голосування і не було набрано потрібної кількості голосів для того, щоб передати цю земельну ділянку під забудову.
Угу. Угу.
Однак найближча сесія Київради може знову ж таки це питання вс- в- знов виникнути, і знов буде таке ж саме голосування. І як уже проголосують депутати, це треба буде дивитися. Е, Є петиція, вона була розглянута, і, на превеликий жаль, як і петиція по Лисій горі, як і петиція по відновленню будинку на Жилянській сто шістнадцять, вона була проігнорована. І зараз печери може врятувати лише надання охоронного статусу пам'ятки археології.
Угу. Що ж, друзі, дивіться, ну, бачите, громадськість, по суті, вже проголосувала за збереження цієї унікальної пам'ятки. І тепер справа за нашими столичними е- депутатами, аби вони зрозуміли, що це може стати новою туристичною перлиною. Тому от така ситуація на цю мить. Передаю вам слово, студію.